О! <laughs> Оп, оп! Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Roblox. Поки що це буде база моя. База, бо вона вам наче подобається. Плюс я сама не проти. Щось попробуємо легеньке сьогодні поіграти. Щось таке недовге, щось таке маленьке. Who is the cow? Що? Це як Murder Mystery ті... чи мафії, тільки хто корова? Це як? Давайте подивимося, мені інтересно. Алло. Алло. Що? Ітмус. А, да-да-да-да. Я ж кажу Murder Mystery. М. Давайте, чому б ні? Я не проти. Надо розвиватися, пробувати щось нове. Бачите, воно якось похоже одночасно на е, Among Us, одночасно на Murder Mystery. Щось таке. Але я кажу, то, що я від першого, це піздець страшно. Типу, я не бачу, хто ззаді. Можна ховатися? Можна ховатися. Ой, боже. Я, вибачте, але походу я всю ігру буду різко <laughs> махати екраном, тому що, ну, стрьомно, я хочу бачити. Не трогай мене, будь ласка. Дуже було видно, що я злякалась, я надіюсь, ні. Слухайте, тип з ніфіга до мене підійшов, ну, взагалі, совість май. А як вийти на двір? Ага, через стінку хочеш мене довбануть? Я, я знаю ці ваші приколи, не надо. Ай. Хочеш кинуть. Да-да-да, давай, давай, давай. Блядь, я буду в дуже невигідній ситуації, коли він піде по мене. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, зарезав. А, я остання була. Офігеть. От бачите, в чому прикол? Він просто став коровою. Але знаєте, воно прикольно, але воно не прикольно тим, що цей, ну, всім пофіг, все рівно всі будуть просто фул ігру бігати за корову і вбивати, особливо, коли вони вбили шерифа. Це не цікаво, бо ідея цікава сама по собі, що ти можеш бути як і коровою, так і людинкою. Але мені не нравиться те, що воно втрачає сенс через ігроків. Research.
Researcher, спасибо. Це типа innocent. Окей. Де гроші? Я хочу гру. Ой-ой-ой-ой-ой. Я буду лутатися всю ігру. Ой. Він теж мене боїться, да-да-да. Видно, що він мене боїться. Той з китайськими шрифтами підозрілий, бо це китайський нікнейм якийсь. Китайці вони такі. Ем, да-да. Ого, я вже майже двісті маю, та ти що? Цікаво, яка тут економіка? Що? О! А ось корова. Можна ти, ну, поміняєшся? Ні, я не буду бігти, я не встигла. Да-да. О, все, вбили? Офігенно. А чого я дивлюсь? А, о, я тут. Дивіться, це я. У нього очі за мною бігають. Чо? О! <laughs> Боже, як я вжилася вже в роль, та ти що? А як? Я теж від першого лиця буду резати? Та це ж вже ужас. Не що це таке? Грошики. Чекайте, чекайте, я боюсь. Як завжди. <laughs> Як завжди, сикую трошки. Ага, треба карту роздивитися, да? Бляха, можна? Ну, дайте мені шанс, будь ласка. Ага, я можу звідси пригати. Ого, яка кухня. Я, я швидше. А, ложки. А. А чого ніякого звуку немає? Вони знають, що я тут одна була. Короче, завжди реально за коровою. Оп, оп! Але лошок, але лошок. Лошпедік. Ви що, я вже про ігрок. Я перший раз граю цю ігру. А як кидать? Ви що, я вже про ігрок. Я перший раз граю цю ігру. А як кидать? Ага, так як всьому, поняла. Чел думав, що я на нього агрюсь і його не вб'ю, чи що, що за рофл? О, хтось забрав цей, ага. Бачу. Давай, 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 я на тебе пригну. Оп, оп, побігли. Побігли, побігли. Давай, давай, давай. Та я ж кинула, йо-моє.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, яка я жорстка, та ти що? У, <gasps> скільки грошей! Ні, за корову дуже удобно бігати. Слухайте, я бігаю від третього лиця, звісно, вони не можуть попасти. Вони бідолахи ніс не бачать, бо вони від першого. Що, ніхто не... О, ну да, да, да. Угрожає. А як сюди зайти? Алло. А, ти просто в шкафчику? Вау. Офігенно. Він просто стояв, я могла попасти в нього. А, він спеціально навіть. Але все рівно я не поняла, типа... Я в нього два рази зачепила, але воно не зачитало, окей. Ну, я кажу, я не дуже старалась, я по фану собі побігала, грошики позаробляла. Що мені? Опять? Серйозно? Капець. Ну, окей, це реванш, реванш, я поняла. Будемо пробувати ще раз. Це вентиляції, вони... Ага, все-таки можна перелазити, я мала перевірити це. Давайте попробуємо на цей раз акуратно, типу, не просто почати різати, як я сама казала, фу, потім бігають за коров. Типу, сенс в тому, що я маю вбити, і вони не мають поняти, хто це. Що, ну, як імпостеру, да? Давайте, попадіться мені хтось. Я безпалівно уб'ю когось. Давайте за цим типом підемо якраз. Треба дуже близько ще й підходити. Цього вб'ємо. Цей тут сидить. Ой! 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 Ай! Не вийшло безпалівно. А вони знають, що я вбивця, чи ні? Знають, що я вбивця, чи ні? Давай, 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 налякали трошки мужичка. І тебе зараз вб'єм. А ти шериф чи ні? Я, бляха, я дивлюсь на їхні руки, я ніхрена не пойму, чи там є пістолет, чи нема. Чуєте, хтось вон бігає? Усьо. Давайте. Ой, трошки не угадала. <laughs> Окей, це було смішненько. Боже, як він вилупився на мене. Це ужас.
Я не знаю. О! Що ви мене лякаєте? Йо-моє. Це що, він предупредив? <laughs> Що він шериф? Для чого? До тебе хтось підійде? Хоча ти поймеш, коли до тебе підійдуть. Йой, тут можна наверх злазити. Ай-яй-яй. Що пістолет тут? Ай, бляха! А чого я не попала в притик? Це так тупо було.